Огляд на станцію метро Арсенальна. Під час тривоги станція перетворюється на кінцеву. На станції немає платформи в класичному розумінні. Є два перони, які з'єднані між собою тунелями для проходу. Тим, хто тут вперше, не завжди вдається вийти одразу до ескалаторів. Також тут немає лавок, тому всі чекають стоячи. Це мінус. Хол біля ескалаторів – це одне з найбезпечніших місць Києва в тривогу. Адже це укриття може витримати прямий ядерний удар. На ескалаторі я встигла перевірити макіяж, почитати, перелякатися, що я забула вимкнути праску, згадати, що у мене немає праски. Так, це найглибша станція Європи, тому ви встигнете зробити багато справ, поки підіймаєтесь. Нарешті я на горі. Вестибюль станції виконаний у стилі ампір. Виходимо з метро і одразу потрапляємо в дуже гарну локацію. Як же місту личить відсутність мафів? Хто згоден? Одразу біля метро є корисний вуличний арт, а також Київ Фудмаркет. Ставлю Арсенальній 10 з 10. А ви?